Я люблю це місто. Більше працюєш, більше маєш можливостей. Неважливо, хто ти, що ти. Головне реально прагнути. У кожного є мрії. Ені, не знайде своєї сім'ї. Як і всі ми. У нас десь мають бути сім'ї. Та часом те, що ми шукаємо, ви не зобов'язані балотуватися на мера. Це місто чекає мене. Ясно, Розслабтеся, Бетмен. Дуже близько від нас. Все чекай! Чого так летиш? Щоб долетіти швидше у новому році. Ну що там? Плюс 5 пунктів у рейтинг. Серйозно? Кандидат вихопив сирітку з під коліс авто. Ви не казали, що врятували дівчинку. Я ж Бетмен. Вільям Стекс хоче взяти Енні в ресторан. На щах, публіка хоче бачити тебе. Що за публіка? Кожен хто бачив оце. Ого! Зачіска сказитися. Hey, America, що це за цирк? Дружба з сиротою піде на користь моїй кампанії. Якщо я до вас переїду, ви станете президентом. Я сподіваюся, ви це не серйозно. Oh, oh. Хай собі десь там повзає, як черепашка. Вона і щеплення є. Він класний. Гадай так, тільки сам цього не знає. Ви чудово співаєте, казала Ені. От так каже, а, -а, а вона так завиває. Я не знаю, що це ви показуєте. Її зачіску. В цьому суворому світі. Завжди є світле завтра. Хіба вас не цікавить, містер Стекс? Так, він дуже гарний. Приємне обличчя, густе волосся. Волосся це не головне подруго. Енні. Вітаю, містер Вілстек Дуже дякую, але мене не цікавить тимчасове партнерство. Що? У Бога для кожного своя дорога. З моїм авто вам не по дорозі. Скоро у кіно.